І як я тільки могла зробити таку помилку? Потрібно терміново це виправити.
Пропало все.
Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Якщо ми на кухні, значить у нас сьогодні великий-великий cooking. І приготуємо сьогодні рецепт до Дня закоханих без випікання, без духовки, без світла.
Неможливо.
Ну бо що робити? А коханих дивувати потрібно. Зробимо милющі бутики сердечки. А тепер все по порядку. В минулому рецепті я показала, як зробити рожеві сінабони, але їх потрібно готувати цілий день і бажано, щоб ще було світло. А так як у нас реалії зараз зовсім інші, в цьому рецепті ми не будемо використовувати нічого пов'язаного зі світлом. Нам знадобляться ось такі от продукти, тостовий хлібчик, бажано такий, який буде м'ягеньким, а не розвалиться від того, коли ви його формочкою проткнете, пласка ковбаска або м'яско, твердий сир, крем-сир, масло, шпинат і огірочок. Спочатку беремо крем-сир, вивалюємо його у мисочку і додаємо туди рожевий барвничок. У мене ось такий рожевий барвничок, гелевий, щоб крем-сир добре його розмішав. Дивіться, який красивущий колір вийшов. Далі нам потрібен тостовий хлібчик. Вивалюємо. І ось така формочка серденько. Протикаємо нею наш хлібчик, щоб у нас вийшло таке серденько малюще. Яка милота виходить. Нам таких серденьок потрібно 2 на один бутік. Одне залишаємо так, а в другому робимо менше серденько. Так обережненько вирізаємо ножничком, або можна взяти меншу формочку, якщо у вас є. У мене нема, тому починається Мар'яна і вирізання.
Ти пошкодуєш.
Так обережненько проходжусь і дістаємо малесеньке серденько. Дивіться, яке воно миленьке. Далі нарізаємо огірочок, беремо ковбаску і ковбаску також вирізаємо серденьком. І сирочка також вирізаємо серденько. Цілий набір різних серденьок у нас вийшов. Можна залишати так, буде просто нарізка.
А що?
Велике серденько змащуємо крем-сиром. На крем-сир кладемо ковбаску, а наверх додаємо 2 огірочка. Тинь-тинь. Бажано нарізати тонесенько, щоб вони там гарнесенько лягли в бутік. Додаємо шпинат, зверху твердий сирочок, ще ковбаску, знову сирочок, а на верхню частинку серденька, яке вирізане з дірочкою серденьком, мастимо крем-сир рожевого кольору. Ну, дивіться, як мило. І наверх викладаємо наше рожевеньке серденько. Можна ще зверху присипати кунжутом. І така малюща милота у нас вийшла. Ну дуже прикольно виглядає. Я думаю, кохані точно будуть здивовані.
Неймовірно.
Ну а ось цей сир і ковбасу точно викидаємо. Ну а на що нам ці обрізки, правильно? Так, і що робити з цілою купою ось такого хліба?
На балкон!
Просто зіпсували цілу буханку. Давайте до бутіка додамо ще дещо.
Остановись!
Беремо маселко, відправляємо його на сковорідку. Так, бажано, щоб газ був. Розтопили маселко, відправляємо туди наш хлібчик, а всерединку розбиваємо яєчко. Солимо, перчимо. Мало бути трішки красивіше, але вже як є. Тримайте кулачки, щоб коли ми перевернемо, воно було нормальненьке там.
50-50.
Перевертаємо, смажимо далі ще декілька хвилинок.
І дивіться, яка неймовірна милота у нас вийшла. Бутік до Дня закоханих. Я знаю, чим здивувати свого чоловіка. А головне, нам для цього не потрібне світло. Ну що, давайте куштувати цю смакоту. Почнемо з тоста смаженого. Ну, звичайно, це смачненько. А тепер куштуємо красивущий бутік. І це також дуже смачно. Ну що, як вам такий рецептик, на який не потрібно світло, і можна приготувати, ну, реально за 5 хвилин, може навіть і швидше. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Па-па!